For ships that are always underway. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І ось ми біля коледжу на вулиці Троїцькій. Всі знають, де коледж, і тепер вже всі точно знають, як він виглядає в наші дні. Ми нагадаємо, що фаховий коледж економіки, права і готельного бізнесу згорів під час масової пожежі в 2019 році. Тут було багато постраждалих і загиблих. Відтоді він знаходиться в закинутому стані, тому що невідомо, на чийому він балансі. Як водиться, міська рада перекидається на область, область перекидає на НАН України, НАН перекидає на когось іще, а результат ось. Все просто загороджене, а тут ще й вже вивалюється з цього коледжу бебехи. В нас дуже просте питання до нашої влади, до департаменту благоустрою міста і навіть до звичайних комунальників. Взагалі-то, пане Корольов, це ось центр міста. Це вулиця Італійська, вона ж Пушкінська, номер 37. Мені самій забрати сміття? ЖКС Портофранківський. А може, ви якось відрядите якихось дворників з мьотлами, щоб вони оце от хоча б забрали те, що вивалилося? Я розумію, що найпростіше це стрічечкою огородити і нічого з цим далі не робити. Це просто соромно. Я розумію, що ви нічого не робите з коледжем, та Бог уже і з вами. Ми навіть не сподівалися. Але принаймні сміття приберіть, зробіть бодай щось для того, аби це місце виглядало, ну, якось охайненько, а не оце от все. Ну, от вагон просто, вагон повзає. Все це повзає, тому що там залишки якогось старого сміття, якісь меблі, якийсь он ватник порватий. Повзе бідне. Воно тут живе, логічно. А воно тут жити не повинно. Це не його ареал. Ну і заодно привіт нас, звичайно, меру міста, який дуже хвалиться тим, яке красиве в нас місто. От ми бачимо, яке воно красиве. І департаменту екології. Ось прекрасна діра, а в дірі що завгодно. Туди 100% лазять безхатченки, там п'ють, курять. До нас тільки що підходила якась пані і каже, що ви тут шукаєте? А ми тарганів шукаємо, тому що вони ось з цієї купи сміття просто під ноги розлазяться. І щурів тут можна знайти. І ще, не дай Бог, яку халеру. Так що ви поки вирішуєте, на чийому балансі нещасний цей коледж, точніше, що від нього залишилося, приберіть хоча б сміття. Передаємо вам велику вдячність всіх тих людей, які ходять по вулиці Італійській. І побачимось ще на Першому міському. Це «Що трапилось?» Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич. До зустрічі.